Лише цьогоріч вони загасили майже вісімдесят тисяч пожеж і врятували майже дві тисячі чотириста життів. Більшість викликів – наслідки російських обстрілів. Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Їхня робота – це титанічна праця, часто на межі можливого. Вони гасять пожежі, розбирають завали, розміновують території, допомагають емоційно пережити найважчі хвилини болю від втрат рідних. На жаль, за цей час повномасштабної війни загинуло сто сім працівників Де Ес Ен Ес. Далі у фактах історія харківського рятувальника.
Ми зустрічаємося з Микитою на Академіка Проскури від п'ятиповерхівки, по якій двадцять третього січня двадцять четвертого росіяни завдали ракетного удару, лишився лише фундамент.
На той момент просто мог хтось скласти і залишитися. Тому що в будь-який момент може ця стінка впасти на нас, це все
Її не відновити, так вирішили експерти, зводитимуть з нуля. Це була комбінована ворожа ракетна атака по Харкову. С триста, «Іскандери», Х тридцять два. Загинуло одинадцять людей, понад шістдесят зазнали поранень. Один зі снарядів влучив в цю п'ятиповерхівку. А коли на місце прибули рятувальники, окупанти завдали повторного удару і під'їзд впав.
стався цей обвал. Під'їзд просто взяв і склався.
Коли Микита прибув сюди з іншої локації, його колеги вже врятували кількох людей.
Сміття воєнних конструкцій, все, що тут приблизно на цій ділянці тут ще була стіна, так?
Умови вкрай складні, вирувала пожежа, видимість нульова, на вулиці мороз. Час від часу рятувальники влаштовували хвилину тиші, щоб почути уцілілих. І вже коли надії майже не було, після атаки минуло понад чотири години, почули стогін.
Хлопчина ось тут десь стояв, на цій купі десь приблизно. І він якось, е- опираючись на цю плиту, якось я щось чую. Ну, там ну, який звук. Я все тихо, там двигуни заглушив всі тихо, спокійно, і екскаватори перестали їхати. І він ще ближче підліз до нього.
Обстріл застав чоловіка у ванній кімнаті. Він приймав душ і опинився у капсулі. Бетонні плити впали так, що лишалося трохи вільного простору. Але знизу вирувала пожежа. Кисню не вистачало. Треба було діяти швидко й обережно, згадує Микита.
Таке було все дуже хитке, що там десь плита, десь цегла, десь щось, ну, дуже могло в певний момент зразу щось піти не так. Тобто, не знаю, як доля така везіння, може, в нього такі янголи, може, за ним слідкували і сказали, що не сьогодні.
Один з пошуковиків передав чоловікові кисневу маску. Розсуваючи бетонні конструкції, рятувальники дістали постраждалого з-під завалів.
Не осознаєш повністю, але це, це вже потім приходить. Ти думаєш, ну це твоя робота. Головний результат, коли ти це побачив, що все, хоч, хоч це буде Д Т П, хоч просто допомогти комусь, так буде. В принципі, ось, що вже день прожит е- не дарма.
Але є те, до чого ніколи не можна звикнути – смерті дітей, каже Микита. Згадує, як врятований прошепотів, під завалами його дружина і восьмирічна донька. Рятувальники шукали їх п'ятнадцять годин, але дістали тіла.
Якийсь, може, був в неї шанс, але ну, не дуже великий, на жаль, там знайшли між двома плитами перекриттів, вона лежала якось боком, тобто ось плити були, вона між ними була. Але з-за того, що дуже велика кількість о, елементів склалося під вагою, ну, там просто було стиснення і, ну, на жаль, нічого, мабуть, ми не зробили.
Повідомляти рідним про смерть їхньої близької людини вкрай важко. Микита не може забути очі тих, хто очікує дива, чергуючи біля завалів.
Вони ось чекають до останнього, так, от, що б ви робили, так, ось, якщо, ну, якусь надію все ж таки завжди маєте тримати, так, ну, може, от може, ти чекаєш, там дзвониш і все, що думаєш, ну може, може. На жаль, реалії в нашому житті не такі щасливі в цих моментах.
Та найбільша нагорода – побачити живими й здоровими тих, кого врятував. Траплялося, що його спеціально розшукували, щоб подякувати за життя. Микита згадує першого врятованого – водій, який потрапив у Д Т П.
Локації, тобто вилізати з ТЕТ, мені там зателефонували, що ви прийняті на контракт.
Тоді рятувальник усвідомив важливість своєї місії.
Намагаюся, я вам казав, що допомогти, наскільки я це можу, наскільки допомагаю. І хлопців свої, своїх на це справляю, щоб кожен день якось, щоб хоч щось зробити корисне. Не для когось, ну хоча б тоді для себе.
Ворог завдає повторних ударів, коли на місцях працюють рятувальні служби, атакує пожежні частини, службові машини, які їдуть на виклик, і обстрілюють бійців Де Ес Ен Ес. У лютому двадцять третього року Микита разом з колегами потрапили під ворожий мінометний обстріл. Тоді саме ліквідовували наслідки обстрілу у Дворічній. Окупанти цілеспрямовано вдарили по пожежних авто. Люди дивом вціліли. Та попри небезпеку, Микита жодного разу не відмовився від завдання і ніколи не пошкодував, що обрав саме цю професію для найсміливіших.
У п'ятнадцятому році, ось це пішло-пішло, і далі, бачите. Хлопці та дівчата, це круто, це потрібно робити, це має хтось робити. Якщо ще вагаєтеся, подумайте ще трішки, але зробіть правильний вибір. Ну, я свій зробив.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк.
Чоловіка та його.
Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Два брати, один поклик. Георгій та Геннадій Карагеоргій – одеські рятувальники, для яких служба в Де Ес Ен Ес стала справою життя. Один понад двадцять років у строю, інший уже більше десяти. Брати несуть службу в різних підрозділах, але завжди на зв'язку навіть під час найнебезпечніших викликів. Як війна змінила їхню роботу і що для них братерство? Далі в сюжеті спеціально до Дня рятівника.
Це рідкісна зустріч двох братів-рятувальників Геннадія та Григорія. Чоловіки служать у різних змінах. Для молодшого Григорія служба у Де Ес Ен Ес почалась у дві тисячі тринадцятому, хоча вперше потрапив до пожежної частини ще школярем. Прикладом для нього став старший брат. Геннадій у професії понад двадцять років.
Да, професія дуже небезпечна, але Коли ти знаходишся в епіцентрі цих подій, ти, ти про це не думаєш, ти думаєш про виконання своїх функційних обов'язків.
Брати кажуть, свою професію обрали свідомо.
Найбільш подобаються виклики, тому що ми їдемо допомагати людям. І найменш теж подобаються виклики, тому що, на жаль, туди, куди ми виїжджаємо, люди страждають.
Робота братів ускладнилась під час повномасштабної війни. Кожен згадує особливий для нього виклик. Григорій вперше працював на наслідках російського обстрілу двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року, коли ворожа ракета влучила у житловий комплекс «Тірас». Тоді загинуло вісім людей.
Дуже багато, на жаль, загиблих людей цивільних, багато сльоз, багато руйнувань, в якому в реальному житті до повномасштабного вторгнення ми цього не бачили.
Старший брат Геннадій за роки служби бачив сотні пожеж та ліквідував десятки надзвичайних ситуацій. Каже, утім, є історії, які запам'ятовуються назавжди. Одна з них – трагедія другого березня двадцять четвертого року. Від влучання ворожого дрону в житловий будинок загинуло дванадцять людей, серед яких п'ятеро дітей.
Дуже багато історій, дуже багато ліквідованих надзвичайних ситуацій, подій, пожеж. Саме те, що запам'ятовується, це, звісно ж, загибель дітей. Коли ти з-під завалів їх достаєш, це не передать словам взагалі.
Утім, брати кажуть, їхня робота – це не лише трагедії, а й все ж врятовані життя.
Я їх називаю добрі пожежі, коли немає ніяких жертв, немає ніяких негативних наслідків. Коли ми просто з особовим складом, з колегами, з друзями просто спілкуємося, сміємося після цих пожеж.
Брати Карагеоргі працюють у різних підрозділах. Кажуть, разом виїжджати на виклики не хочуть, адже хвилювання за брата не має заважати роботі. Утім, вони завжди на зв'язку і кожен знає, коли інший на чергуванні.
Звісно, хвилююся, коли він дуже ж багато повторних прильотів у нас. Моніторю. Ми в різних змінах знаходимося, але коли я знаю, що він на чергуванні, я там навіть ночі я не сплю, а моніторю.
І він такий, ну, теж бачить, коли я виїжджаю, там, ти дивись, ти там обережно, там, якщо треба, викликай ще допомогу. Я такий, та я все знаю, я все зроблю. А якщо ти там, дивись, якщо там людей туди не посилай, я говорю, добре, добре, все зроблено. Так що так, він в цьому плані хвилюється і, ну, постійно, ми з ним постійно на зв'язку.
За братів хвилюються їхні рідні, утім ставляться із розумінням, адже знають особливості роботи рятувальників. Дружина Геннадія й сама несе службу в Де Ес Ен Ес. Брати кажуть, мріють подорожувати, але вже після війни.
А хочеться, щоб війна закінчилася, це найбільша мрія, да.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Та, Андрій, ми ще будемо теж продовжувати темою рятівників. Сьогодні День рятівника, прекрасний сюжет. Тільки спершу нагадаю, що до двадцятип'ятиріччя фактів у нас великий збір на підтримку артилеристів десантно-штурмових військ. Долучитися до нього можна через ку ар-код. Це спеціальний прилад. Ми збираємо на спеціальний прилад, називається «Барак-два», який за звуком визначає, звідки стріляють по нас росіяни, і тоді можна їх оперативно гасити нашою артилерією. Артилеристам дуже це треба. На ранок було вже триста тисяч зібрано, треба більше, значно більше, і прошу всіх долучатися через цей ку ар-код. А тему рятівників ми продовжимо із Артемом Кучеруком, заступником начальника першого державного пожежно-рятувального загону з реагування на надзвичайні ситуації ге у Де Ес Ен Ес України в місті Києві, простіше кажучи, рятівником. Пане Артеме, вітаю.
Вітаю.
Є відчуття свята?
Ви знаєте, є. Є. Незважаючи на той стан, який, в якому зараз перебуває наша країна, все одно є відчуття свята, тому що і друзі, і колеги телефонують, вітають, пишуть повідомлення, тому рідні, найголовніше, що вітають також, тому відчувається.
Я вас теж від імені нашого колективу вітаю і хотів поцікавитися.
Дякую.
Раніше, я просто пригадую, до війни це була така історія, що рятівники, а насправді в указі рятівники, але ми зазвичай рятувальники вас називаємо, та, але рятівники формально.
Так. Ну, згідно указу президента, рятівники. День рятівника сьогодні.
Так, рятівники асоціювалися з допомогою в побутових таких. Кіт заліз на дерево, викликають рятівників. Хтось провалився десь там в люк каналізаційний, викликають рятівників. Зараз, на жаль, у вас більше, значно більше роботи пов'язаної з прильотами, з розбором завалів, це ризик для життя. А оця побутова частина, вона залишилася у вашій роботі? Люди продовжують до вас звертатися з такими якимись побутовими дрібними проблемами?
Так, звичайно, знаєте, за період повномасштабного вторгнення наша служба і робота дуже кардинально змінилася. Тому що у нас, якщо до повномасштабного вторгнення ми виїжджали на побутові такі от виїзди, там пожежі, спричинені людською недбалістю, спричинені порушенням правил пожежної безпеки, от, то зараз ми значно важче стало працювати, але ми виїжджаємо, ми реагуємо, тому що зараз найбільше це пов'язані з російською агресією, тобто після обстрілів, авіаційних ударів, ракетних. От ми робимо цю роботу, виїжджаємо, але поміж цим, поміж цими виїздами все також у нас залишилася та робота, звичайна побутова, звичайні пожежі, і якщо треба котика зняти з дерева, і якщо треба залізти десь в колодязь, допомогти людині вибратися, яка туди потрапила, то ми це все також продовжуємо робити.
А невоєнної роботи стало більше чи менше от в період воєнного стану?
Тобто, ви знаєте, вона як була, так і залишилась. Тобто пожежне навантаження, навантаження по роботі, воно нікуди не ділося.
От, е, населення все також е, ну, залишилося, якщо говорити в Києві, то місто, місто повне, тому людьми, тому і викликів у нас як залишилось, так і було. Але ж я ж кажу, що додалося це реагування на обстріли, пов'язані з вторгненням Російської Федерації, пов'язані з ворожою агресією.
Дивіться, у вас посада заступник начальника, ви, ну, керівна ланка, але я знаю, що ви теж виїжджаєте на виклики і теж виїжджаєте, особливо коли це стосується результату прильотів російських. Що найскладніше для вас в цих викликах, ну, в виїздах?
Ну, ви знаєте, да, хоч посада і керівна, але все одно зараз у нас, ну, немає такого там керівник, не керівник, всі ми, або там офіцер, не офіцер, всі ми працюємо, всі ми виїжджаємо разом з нашим особовим складом, особливо це, що стосується прильотів так званих. От, ми, ми працюємо на рівні з, з, ну, з нашим особовим складом. Тобто зараз е, поняття керівник, воно трошки відійшло, відійшло на другий план. От. Е, знаєте, найважче, е, коли приїжджаєш, е, звичайно, заспокоїш себе тим, що все буде добре, обов'язково всіх врятуємо, і особовий склад повернеться в місця постійної дислокації. Але, звичайно, виїжджаєш, переживаєш за особовий склад, підлеглий особовий склад, щоб, не дай Боже, не було повторного прильоту, щоб не постраждали підпорядковані тобі люди, не було загиблих і таке інше. І як можна більше, знаєте, от коли приїжджаєш, не хочеться зовсім бачити людей там, які знаходяться під завалами, які потребують допомоги. От їдеш на пожежу і думаєш, хоч би не було там тільки людей, бо все інше, в принципі, відновлюється, можна відновити, побудувати, відбудувати і таке інше. А найголовніше, щоб не було постраждалих, щоб не було загиблих. От, і, ну, їдеш з такими думками.
А є якісь ритуали, коли ви виїжджаєте, чи, можливо, забобон, що ну, от якщо так, так трапилося там, то буде нормальний виїзд?
Ні, якщо чесно, то ні.
Ви не забобонні?
Ми, ні. Ми просто виїжджаємо і робимо свою роботу. І сподіваємося на те, що буде мінімальна кількість жертв, а найкраще, щоб їх взагалі не було.
Як ви вшановуєте тих рятівників, які загинули? Тому що от ви згадали про ці подвійні удари, росіяни практикують постійно, на жаль, б'ють в одну точку, і коли приїжджають рятівники розбирати завали, рятувати людей, вони туди ж б'ють знову. Останнім раз це кілька днів тому в Ніжині так били, і четверо рятувальників, на жаль, постраждали, вони в лікарні зараз.
Ну, знаєте, для нас Для мене особисто, для наших колег це безумовно герої. Тому що це люди, наші побратими, які віддали найголовніше – це своє життя заради життя інших, рятуючи життя інших е, людей. Ми, ну, ми ніколи про них не забуваємо. Завжди світла вічна пам'ять їм і завжди вшановуємо в підрозділах хвилиною мовчання кожен ранок, як це робить вся країна, е, рятувальників наших загиблих. Тобто, ну, завжди ми е, ну, пам'ятаємо їх, і ми дуже вдячні е, їхнім батькам, які виховали дійсно достойних людей, достойно обрали професію. І, знаєте, вони, ну, згадуєш цих людей і, ну, надихають, надихають нас на подвиги, надихають нас на те, щоб робити свою роботу сумлінно, чесно, якісно і добросовісно. Світла пам'ять їм, вони для нас завжди будуть герої. Завжди.
Так, це, до речі, підстава о дев'ятій годині ранку, як пан Артем щойно згадав, коли у нас хвилина пам'яті за всіма загиблими, згадувати не тільки тих військових, які загинули, але й тих, хто загинув в тилу, тому що тут теж, на жаль, багато людей гине від російських атак. Коли ви приїжджаєте на місце трагедії після удару, це хаос в перші, в перші хвилини, в першу годину, це певний хаос, багато дуже людей, багато цивільних, які постраждали. Частина з них хоче допомогти, частина не розуміє, що відбувається, і вам треба якось цей хаос впорядкувати. Як ви спілкуєтеся з людьми, які довкола, цивільні, постраждалі? Тобто не виникає бажання там крикнути, бо буває, люди в стані шоку можуть не розуміти, що вони роблять зараз. Тобто як ви оцей момент спілкування з постраждалими в перші півгодини вирішуєте?
Ну, дивіться, ми, звичайно, найбільше, що нам заважає, це під час рятування, під час проведення гасіння пожежі, це паніка, паніка людей. Ну, люди панікують, вони не знають, як правильно себе поводити, як діяти. Люди, буває, що повертаються в свої е, домівки забрати речі, е, котика, собачку і таке інше. Тим самим вони заважають нам е, діяти і швидко ліквідовувати наслідки, рятувати людей постраждалих і таке інше. От, тому, звичайно, іноді просто хочеться людям сказати про те, щоб вони слухали рятувальників і дотримувалися тих дій, які їм пропонують рятувальники. Якщо рятувальник говорить про те, що треба вийти, евакуюватися, то треба це робити, тому що це є запорука того, що і ця людина не буде в подальшому наражатися на небезпеку. От. І запорука того, що ми зможемо врятувати інших людей, які потребують допомоги на даній відповідній локації.
Е, Тому, але найбільше хочеться людям сказати про те, щоб вони все-таки користувалися укриттями. Е, Якщо є сигнал повітряної тривоги, то, будь ласка, спускайтесь в укриття. Якщо б люди були е, в укриттях і дотримувалися цих правил, то у нас би була б мінімальна кількість жертв, постраждалих, і, знаєте, не було б цієї паніки, хаосу і таке інше.
Тобто, якщо я спитаю, яка найпоширеніша помилка людей в цій ситуації, то це не, ну, не, не похід в укриття, так?
Так, так.
А друга найпоширеніша помилка в таких критичних ситуаціях?
Е, Люди, буває, що, е, знаєте, не маючи засобів захисту, проводять самостійне гасіння пожежі. Е, Люди панікують, люди не дотримуються тих норм і правил, які вже безпосередньо на місці рятувальники їм е, пропонують для того, щоб провести швидку евакуацію, вивести їх в безпечне місце.
Тобто треба слухати, що кажуть рятувальники.
Так, так,
Навіть незважаючи на те, що вам здається, що ви в цей момент важливіше і ліпше знаєте, що робити.
так.
Так?
Да.
Ну, але я знаю дуже багато випадків, коли люди, ну, хочуть віддячити рятувальникам, якось подякувати. Який у вас найпам'ятніший такий момент, пане Артеме, коли ви згадуєте, як вам намагались віддячити?
Ну, знаєте, для нас навіть коли ти ліквідовуєш пожежу, виходиш з задимленого середовища, і коли просто людина тебе бачить, е, да, якій ти надав е, допомогу, вона просто тобі каже дякую. Це, знаєте, це вже дуже гріє душу, тому що дуже рідко, на жаль, так буває. Але коли людина дякує, це дійсно гріє душу, це значить, е, ти
А що значить рідко? Рідко дякують?
рідко, да, ну, лю, ну, знаєте, от людина може бути в, в стані там того ж стресу, да, і вона не розуміє там, е, ну, там свої дії, або там, ну, забуває просто, навіть просто сказати дякую от, е, рятувальнику. Е, але коли, ну, ми чуємо ці слова, то, ну, це дуже гріє душу, це значить, ми на правильному шляху, значить, ми зробили е, чесно, щиро, класно свою роботу, і людина нам подякувала. Це, ну, дуже класно.
Тобто достатньо просто слова.
Достатньо. А, а, а що нам більше треба? Ми приймали присягу на вірність українському народу, ми її дотримуємося і ми рятуємо людей.
А вистачає людей, до речі, в самих, в самій Де Ес Ен Ес?
Е, Так, ви знаєте, ну, підрозділи зараз укомплектовані особовим складом е, майже на, майже на сто відсотків. Тобто і є запити, от, але приходять люди, е, хочуть влаштуватися до нас на роботу, але, ну, підрозділи дійсно на сьогоднішній день укомплектовані.
Президент днями сказав, що українські військові зараз уже не навчаються за кордоном, і навпаки сказав, що якщо закордонні війська хочуть переймати цей досвід, будь ласка, ми готові ним поділитися. А я, коли це почув, я подумав про те, що Де Ес Ен Ес же ж теж накопичило якийсь унікальний досвід. Хоча, можливо, це і помилка. Скажіть, будь ласка, справді можна накопичити оцей досвід розбору завалів? Бо, ну, з армією трошки по-іншому, там технології постійно змінюються, а завал, він завжди завал і в шістнадцятому році, і в двадцять п'ятому році.
Ну, ви знаєте, завал від завалу також може відрізнятися, тому що, ну, да, звичайно, і так же само, ну, кількість людей, яка може опинитися під завалами, і таке інше.
Так?
Ми накопичили, на жаль, на жаль, накопичили цей досвід, тому що у нас війна, і тому я кажу, на жаль. От. Але цей досвід є, і тому ми завжди готові допомогти нашим колегам з інших країн, і нехай приїжджають, будемо, будемо навчати. На жаль, ми до них не зможемо поїхати, тому що у нас тут дуже багато роботи.
Робота. Е, я тоді побажаю, щоб у вас було менше роботи. Це, та, не в кожній професії, звичайно, таке бажаєш, але дякую за те, що ви робите.
Дякую.
Артем Кучерук, рятівник, в День рятівника був гостем нашої розмовної студії. Не забувайте, будь ласка, коли маєте справу з рятівниками, дякувати їм за те, що вони роблять. <clears throat> Вони теж дуже багато роблять для того, щоб ми продовжували жити.